І знову 90 секунд з олівцем. Давати, не давати. Говоримо про милостиню. Звісно, ніхто не відміняв милостині, і її потрібно давати. Однак багато хто з нас став жертвами маніпуляцій. Є багато шахраїв, які заробляють саме на тому, що випрошують милостиню. Як бути? Ну, шахраї бояться аналізу. Аналіз – це страшне слово для шахраїв. Якщо ви починаєте аналізувати ситуацію і присвячуєте цьому час, здебільшого шахрай сходить з дистанції. Тому до такого важливого подвигу, як милостиня, треба підходити щедро, знаходити час, аналізувати <clears throat> і пропонувати щось дієве. Якщо шахраю потрібні лише гроші і легкий здобуток, він з вами довго возитися не буде. Він зійде із ситуації і втікне. Тому що ми маємо робити? Ми, як християни, не можемо позбавити своє життя того, що належить до організму. До нашого організму щось приходить, але з нього має щось вийти добре. Дивіться, за життя до нашої оселі затікає вода, виходить що? Каналізація. Ми заходимо з чистими пакунками із супермаркету, виносимо сміття. Милостиня – це то добро, яке може вийти із нашої родини. Її треба робити, але присвячуємо час. 90 секунд минуло.